Нашому Богу. Я хотів би, щоб ми приготовились, налаштувались слухати ще Боже Слово. Я розумію, що в мене час обмежений, але все ж таки я хотів би, щоб ми приготовились слухати Боже Слово. 2 Тимофія 2:15. Якщо молоді люди так багато говорять, що ж воно означає? Брати та сестри, ми ось маючи ось таке свято і багато говоримо про народження Ісуса Христа. Якщо ми так багато говоримо, я хочу сьогодні разом з вами пороздумувати, все ж таки пороздумувати і намагатись зрозуміти, а що ж таки воно означає, чи що воно сьогодні дає, чи дало вже для мене і для вас. Я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися практично, реально на своє життя і подивилися на ось цю подію, яка сталася, а що вона дала, чи що вона змінила. І давайте ми прочитаємо те слово, яке читав брат, розпочинаючи це зібрання, Євангелія Матвія, перший розділ, 21 вірш. Матвія 1, 21. І вона вродить сина, ти ж дасиш йому імення Ісус. Чому? Бо спасе він людей своїх від гріхів їхніх. І ти дасиш йому ім'я Ісус, що значить Спаситель. Скажіть, брати та сестри, ми дуже гарно співаємо, особливо наш український народ, і дуже гарно святкує. Я не знаю, ще хто так святкує. І дивіться, ми святкуємо це свято. І ми проголошуємо, що на землю народився Спаситель. І я хочу задати вам і собі питання. Якщо на землю народився Спаситель, чому так мало спасенних людей? Скажіть, брати та сестри, а що ми святкуємо? Хто прийшов на землю? Спаситель. Скажіть, брати та сестри, а що святкує сьогодні весь люд український? Держава найбільш українська і найбільш християнська держава – це Україна, яка вітає один одного. Радій світ, Спаситель прийшов на землю. Скажіть, а чому так мало спасенних людей? Більше того, а чому гріх збільшується? І як результат того, що збільшується гріх, збільшується беззаконня і збільшується зло і насилля. І воно збільшується. І ми це бачимо.
Ти ж дасиш йому ім'я Ісус, а ім'я Ісус означає Спаситель. А людей сьогодні спасенних мало. Чому? Я сьогодні хочу прочитати одне місце, один віршик із Божого Слова. Це слова Ісуса Христа. Це знамениті слова. Це великі слова. Я впевнений, що на цьому місці або всі, або майже всі знають його на пам'ять з дитячих років. І все ж таки, давайте ми його прочитаємо. Євангеліє Івана, 3 розділ, 16 вірш. Євангеліє Івана 3,16, вже знаю. Я бачу, вже цитую. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос говорить до однієї людини, до людини, яка знає закон. Говорить ці слова до людини, яка присвятила все своє життя вивченню закона Божого. Навіть ця людина, вона розуміла, вона не тільки знала закон, вона намагалася його дотримуватися, жити ним. І ця людина відчувала, що йому щось не вистачає. І вона прийшла до Христа вночі. І навіть вона Христа визнала, що ти учитель, який прийшов від Бога. І після бесіди з цією людиною, яка визнавала Ісуса Христа за учителя, що прийшов від Бога, яка дотримувалась закону, він після бесіди проголошує ось ці слова. Він йому каже основне, він навіть не звертає на те, що задавав йому питання оця людина. Він говорить, а ти не спасенний. Чому? Скажіть, брати та сестри, кого прийшов Ісус Христос, народившись на землю, кого Він прийшов спасти? І кого Він може спасти? Той, хто відчуває потребу в спасінні. Скажіть, брати та сестри, а хто відчуває потребу в спасінні? Хто може відчувати потребу в спасінні? Знаєте хто? Хто? Той, хто розуміє, що він гине. І Христос не каже: так бо Бог полюбив світ, що віддав і прислав Сина на землю, щоб кожна віруюча людина в нього не загинула, а мала вічне життя. І він каже, тобі основне бракує, так ти знаєш закон, так ти його дотримуєшся. І ти прийшов до мене як учитель до учителя. І ти хочеш, щоб я тобі підказав, а що треба поправити, які ти заповіді дотримуєшся, а які не зовсім дотримуєшся. Ось такими намірами прийшла людина до Ісуса Христа. А Ісус Христос каже, ти не розумієш, ти є неспасений. Чому? Тому що ти не розумієш, що ти гинеш.
Брати та сестри, наша українська держава сьогодні святкує це велике свято. Скажіть, а чи розуміє народ сьогодні, наш український, що він гине? Тільки та людина буде потребувати спасіння, яка розуміє, що вона гине. І дивіться, Христос наводить приклад, надзвичайний приклад, який я прочитав, він мене вразив саме серце, я його багато разів читав. Дивіться вище, це саме цей віршик. Вище один віршик. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський. Ісус Христос нагадує ось цій людині, яка знала закон і знала цю подію. І він йому нагадує: ти пам'ятаєш, як змії жалили твоїх батьків, праотців? Зверніть увагу, коли змій вжалив, людина ще жила, правда? Людина ще ходила, і людина здатна була бачити. Але що? Але вона гинула. Сьогодні люди живуть. Сьогодні люди святкують. Сьогодні люди навіть вітають один одного, Христос народився. А чи розуміють, що вони гинуть? Я хочу сьогодні звернутися до молоді, без виключення до всіх, хто сьогодні є, але особливо до молоді. Чи розумієте ви, що без Бога в житті ви загинете? Дітки маленькі, так ви мало прожили. Дивлячись на життя своїх батьків, своїх дідів, християни, дивлячись на наших послідовників, чи ми розуміємо, що ми без Бога загинемо? Ота людина, яка буде це розуміти, вона буде відчувати потребу в Бозі і в чому? Потребу в чому? В спасінні. Ця людина, яка прийшла до Ісуса Христа, вона цього не відчувала. Дивіться, він нічого не, він не звертав уваги на його позицію, на його слова, на його життя, на його дотримання законів. Мені здається, варто було б його похвалити. Варто було похвалити ось цю людину. Варто. Дивіться, тисячі священників, тисячі, тисячі книжників і законників. Один прийшов вночі. Один.
Один. А інші де? І Христос йому говорить, ти не розумієш одного. Ти не розумієш, що ти гинеш. Ти не розумієш, що ти потребуєш спасення. Я тобі дати не можу. От коли ти це зрозумієш і прийдеш, от тоді людина може отримати спасіння. Я не знаю, брати та сестри, в мене змішане почуття, дивлячись на своє життя, на життя України. Десь така благословенна держава. Подивися, що не включиш, що не подивишся, кругом про народження Ісуса Христа. Але народ гине. Наступне. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожний, хто вірує в Нього. Ісус Христос каже, Бог любить весь світ. Скажіть, а спасеться весь світ? Чи ні? Ні. А хто спасеться? Хто вірує? Я знаю, це питання турбує багатьох людей. Чи за весь світ Ісус помер, чи ні? Чи весь світ спасеться, чи ні? Мені молодь задавала, навіть телефонувала, в них таке питання було. Правда, це було ще раніше. Я хочу сьогодні запевнити істиною Боже Слово. Написано, що Бог любить весь світ, але весь світ не спасеться. Спасеться той, хто вірує. Чому не вірує? Він каже до цього, ти не віруєш. Ти загинеш, тому що ти не віруєш. І він каже, чому вище, він каже йому, чому ти не віруєш. Дивіться, що він каже. Це 11 вірш. По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Ось де істина. Каже, ми свідчимо тобі те, що ми знаємо. Але каже, ви не приймаєте свідчення нашого, не приймаєте того слова, яке говорить Бог. І дуже цікаво він сказав слова. Ми, хто це ми? Це дуже цікаво і дуже важливо. Знаєте, хто ми? Розумієте, що Ісус Христос безпосередньо говорить з людиною. А звідки Він міг все інше знати? І тому Христос йому не говорить те, що я тобі зараз говорю. А Він говорить, ми, Бог говорив. До тебе Бог говорив. Через пророче слово. А ти не віруєш. І ти гинеш. Чому? Не сприймаєш свідчення того, яке говорить Бог. Свідчення особисто тобі говорю. І тому, брати та сестри, людина, яка знала закон, яка присвятила своє життя вивченню закону і дотримуватись цього закону. Людина, яка стоїть біля Ісуса і говорить з Ним, а Христос каже, ти загинеш.
Можна знати Слово Боже. Можна бути біля нього. Прийти на це місце, молитись і говорити з ним, але загинути. І тому, молодь, всі безпосередньо, але особливо я хочу, щоб це запам'ятала молодь і дітки. Скажіть, брати та сестри, молодь, чи ваше життя визначає Боже Слово? Чи те, як ви одіваєтесь, визначає Боже Слово? Чи вашу мораль визначає істина Божого Слова? Якщо так, ви благословені і ви спасені. І відношення до народження Ісуса Христа, відношення до цього свята у вас правильне, нас всіх правильне. Якщо мої стосунки з людьми, моє життя в церкві, моя праця, мої стосунки в сім'ї з дітьми, фундамент усіх всього є істина Божого Слова, я є спасенний. І цей Спаситель, який прийшов на землю, народився, щоб спасти мене. Якщо ні, нічого не вийде. І останнє. В кого мають увірувати народ? Ісус Христос каже, кожен, хто вірує в Нього, однородженого Сина Божого, зверніть увагу, не в Діву Марію, хто увірує. Я абсолютно нічого не маю проти них. Але мене говорить істина Боже Слово. Не Матір Божу, хто увірує, не в Будду, не в Аллаха, а в кого? В єдинородного Божого Сина. Сьогодні це є проблема. І вона збільшується. Сьогодні не визнають, дивіться, ось знову ця людина, цей Никодим, він визнавав Ісуса учителем, що прийшов від Бога. Але він не визнавав Його Богом і в нього не вірував, що він є Богом. І, брати та сестри, не тільки така людина не загине, а в кінці що написано? Хто вірує в нього. Давайте ще раз. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, що вам? Вічне життя. Таку людину Бог спасає. І така людина буде мати вічне життя. Хай благословить в цьому нас всіх Бог. Амінь.